На позачергове пленарне засідання 40-ї сесії селищної ради 8-го скликання присутні 16 депутатів. Із 20 відсутні 4 депутати по поважних причинах. Відповідно до регламенту селищної ради, сесія правомочно розпочати свою роботу. Сесію вважаю відкритою. Дякую. Шановні депутати, на пленарному засіданні присутні перший заступник голови селищної ради, керівник апарату селищної ради, начальник фінансового відділу і редактор газети «Новина». Шановні депутати, вам запропонований проект порядку денного нашої сесії. Які будуть пропозиції? Які будуть пропозиції? Значить, шановні депутати, пропоную порядок денний затвердити. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, нам потрібно затвердити регламент порядок денного. До доповіді до 5 хвилин, до виступів і до інформації до 3 хвилин. Роботу сесії провести за 30 хвилин без перерви. Пропоную затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Шановні депутати, переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Захарівської селищної ради на 23-24 роки, затверджені рішенням Захарівської селищної ради від 14 грудня 2022 року номер 1879.
Шановні депутати, значить, ми з вами прийняли цю програму, і ми сьогодні пропонуємо, щоб ви проголосували за зміни, які будуть в цій програмі. Значить, ми пропонуємо, у нас там був розділ вивезення побутового сміття у селищі Захарівка. Значить, ми пропонуємо цей пункт змінити на пункт вивезення сміття із громади Захарівської громад сіл Захарівської селищної ради.
Населення громади.
Да. Ми плануємо, що після затвердження значить, все побутове сміття буде наше комунальне підприємство вивозити безкоштовно. Що Захарівка, що по наших селах нашої громади. Отакі зміни ми пропонуємо внести в нашу програму. Сьогодні населення платить 50%, платить за сміття багатоквартирні будинки, а ми розставили по вулицях Захарівки баки для сміття, розділення є для сміття є, але ми далі продовжуємо цю роботу. Ми на слідчій сесії виділимо ще додатково кошти для придбання ще ящиків і розставимо по Захарівці. По селах там будуть працювати старости по старостинських округах, і будемо наймати трактор чи машину і будемо вивозити сміття там, де потрібно, ми на сміттєзвалище, яке у нас є в Захарівці. Є такі зміни до цієї програми. Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Будь ласка, депутати, можливо, у вас якісь пропозиції до цієї програми є? Ви підтримуєте таку думку, щоб ми в нашій громаді сміття вивозили для нашого населення безкоштовно? В зв'язку з тим, що ми розставили баки для сміття по вулицях, люди носять вже туди, в себе не викидають, і тоді, щоб не було нікому обідно, значить ми будемо вивозити безкоштовно. Якщо пропозицій у вас немає, я пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Значить, я думаю, це буде з 1 вересня. Ми зараз оголосимо, що розрахувалися ті, що не розрахувалися за сміття, і з 1 вересня повністю наше комунальне господарство ми будемо їм відшкодовувати за затрати і сміття будемо вивозити безкоштовно. Переходимо до другого питання. Про виділення коштів з місцевого бюджету для співфінансування закупівлі шкільного автобуса. Ми Писали листи на департамент і військову адміністрацію, що нам потрібен автобус, тому що ми на початку війни віддали шкільний автобус Павлівського ліцею на Збройні Сили України. І сьогодні нам виділяють, дають автобус, там тендер оголошено, але нам потрібно співфінансування 30%. В зв'язку з тим, що наша громада є спроможня, і згідно тієї методики, яку є, ми повинні виділити 30%. Це 30% 1 мільйон 50 гривень. Тоді і ми цей автобус передамо на Павлівський ліцей. Той автобус, який сьогодні є маломістимості, ми його приймаємо у власність, приймемо на сесію у власність Захарівської селищної ради, але він залишиться у Павлівці і він буде працювати як соціальний автобус. Він буде обслуговувати села Павлівка, Єсипівка, Парканівка, Самойлівка і, можливо, ще приймемо рішення, можливо, цей автобус буде возити і Василівку, щоб цей автобус працював як соціальний автобус. Шкільні автобуси ми використовувати не будемо, тільки для перевезення дітей і вчителів, а цей буде працювати, це буде вже третій автобус в нашій громаді, соціальний автобус, який буде перевозити пільгову категорію населення. Пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження? Значить, депутат у нас з Павлівки є і голова бюджетної комісії. Значить, це питання дійсно потребує цей автобус для Павлівки, тому що завозять дітей з Парканівки, дітей багато з Парканівки. Цей трошки автобус у нас зламався, ми його ремонтували, але це вже автобус дамо для Павлівки, який для покращення і безпеки дітей, і буде тільки використовуватися для Павлівського ліцею. Є якісь пропозиції? Чи немає.
Немає.
Я пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 2369 про бюджет Захарівської селищної ради територіальної громади на 24 рік. Будь ласка.
Пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 2369 про бюджет Захарівської селищної ради на 2024 рік. Пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету шляхом перерозподілу коштів у зв'язку з економією видатків по заробітній платі. Пропонується внести видатки, зменшення видатків по заробітній платі, пропонується внести на наступні цілі. Співфінансування в розмірі 30% для придбання шкільного автобуса 1 мільйон 100, програма фінансової підтримки Державного професійного технічного ліцею навчального закладу Захарівський професійний ліцей на 2024-2027 роки 500 тисяч гривень, цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на 2024-2025 роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, а саме для виплати матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення 100 тисяч гривень, придбання ящиків для вивезення твердих побутових відходів 100 тисяч гривень, оплата послуг з вивезення сміття 50 тисяч гривень.
Такі ми зміни робимо, будь ласка, присаджуйтеся, робимо сьогодні, чого ми зібралися сьогодні, що у нас перше таке важливе питання виділити кошти на співфінансування автобуса для Павлівського ліцею. Але ми приймали з вами програму для підтримки нашого професійного ліцею, який знаходиться на території нашої громади. Там працюють наші жителі громади, ПДФО йде нам в громаду, і дітки будуть навчатися з наших громад і сусідніх громад. І ми з вами тоді добивали фінансовий ресурс для підтримки нашого професійного ліцею. До нас звернувся директор професійного ліцею. На цей рік нам потрібно 494
490.
тисяч гривень. Ну, ми там даємо, виділяємо, зараз будемо голосувати, будь ласка, присаджуйтесь, 500 тисяч гривень. І також ми, як я говорив, ми ж вам зміни до програми, нам потрібно ще додатково закупити ящики, розставити по вулицях. І я думаю, що ми ще будемо виділяти, тому що це мало буде. І ми також працює у нас в селищній раді програма з малозабезпеченим верств населення, ми підтримуємо їм. Це люди, які хворіють на онкохвороби, інші хвороби, і наші які дітки хворіють. Ми розглядали ці питання вже на комісії, і додатково нам потрібно ще 100 тисяч гривень. Ми також, якщо місяця виплачуємо сім'ям загиблим таку матеріальну допомогу по 1000 гривень, і це ми закриваємо серпень місяць. Вже на вересні місяці ми будемо далі розглядати, яке буде перевиконання бюджету, і ми будемо далі розглядати ці питання. Я думаю, що якщо давайте приймемо за проект рішення за основу, хто за те, щоб прийняти проект рішення за основу, прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. А які будуть пропозиції, зауваження? Будь ласка, Алла Йосипівна, встаньте, розкажіть депутатам, що планується, виходьте сюди, що планується в цьому році, як буде працювати наш професійний ліцей.
Доброго дня! Вітаю шановного головуючого, депутатів та всіх присутніх в цьому залі. Дякую за можливість звернутися до вас сьогодні з великим проханням про виділення коштів до обласного бюджету на навчання здобувачів освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Як вже сказав наш головуючий Олексій Кузьмич, що 22 грудня 2023 року було дійсно Вами підтримано нашу програму про виділення коштів на навчання здобувачів освіти. На сьогодні ми групу набрали в кількості 30 учнів. 25 учнів з нашої громади і 5 учнів з інших громад. Але в нас зараз з кожного дня учні приходять, і ми, мабуть, ще б одну групу набрали, але в нас вже немає куди. Вже, мабуть, і конкурс будемо проводити, бо сьогодні ось зранку вже троє учнів. Зразу вони не знали за нас, бо чутка була, то нас закривають, то ще якісь були версії. А тепер, коли вони почули, і з різних кінців почали приїжджати до нас на навчання. Так що ми групу набрали. І одну групу нам дали за рахунок регіонального замовлення, тобто державного замовлення на базі 11 класів, це лісник єгер.
Скажіть, будь ласка, скільки по спеціальності лісники, скільки подано заяв?
На сьогодні у нас є 25 заяв, нам ще потрібно 5 учнів, але набір продовжено до 1 жовтня, так що ми 5 учнів знайдемо, це звичайно. У нас, в принципі, вони і є, але ще не всі принесли документи. Ми рахуємо учня, коли він приніс ці документи, де ми його в електронну базу забиваємо для навчання. Ось така ситуація у нас.
Дякую. Значить, депутати, можливо, якісь запитання до директора? Будь ласка, присаджуйтеся.
Щиро вам всіх додому.
Да. Я думаю, що наш професійний ліцей треба підтримувати, тому що я говорив, що там наші дітки, 25 діток з нашої громади будуть навчатися і будуть здобувати спеціальність електрика. Я думаю, що це добре, а лісники це регіональне замовлення, значить, але це працює департаментом освіти військової обласної адміністрації. І я думаю, що якщо буде великий наплив дітей, можливо, будемо просити департамент освіти, щоб дали регіональне замовлення після 9 класів.
Бо багато є, що навчальні заклади не набрали учнів. Їм дали велику, ось, наприклад, в Лиманському дали 150 чоловік, вони 45 не набирають.
Все. Тоді, можливо, працюйте з департаментом освіти, якщо потрібно від депутатів селищної, чи від селищної ради листа, будемо писати, можливо, вони дадуть ті кошти вам, і ми тоді набор більше зробимо набор, і дітки будуть займатися, навчатися, і будуть здобувати спеціальність.
Ну, це я так і планую.
Добре, якщо пропозицій і зауважень немає, я пропоную, так, все ми говорили, так, це все розказали, відшкодування, і відшкодування ми комунальні даємо там за ті, що вони послуги не дають, це вивезення сміття і там і заводозабезпечення. Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до розподілу обов'язків між селищною головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищної голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючими справами секретарем виконавчого комітету селищної ради, затверджене рішенням Захарівської селищної ради від 13 жовтня 2021 року номер 1277. Доповідає Петренко Світлана, керуючий справами. Розкаже, чому ми додаємо їй ці обов'язки.
Ну, у зв'язку із введенням такої в державній політиці нової сфери, це цифровий розвиток, цифрова трансформація та інформатизація. Попередньо в кінці 2021 року головою було видано розпорядження, визначено відповідальною особою за напрямок цієї роботи керуючого справами. На сьогодні стоїть питання реєстрації в цифровій програмі «Дія» для того, щоб представити нашу громаду там і як ми працюємо в цьому напрямку цифровізації, потрібно документ, який підтверджує, що керуючий справами дійсно є відповідальною особою і в його обов'язках входить реалізація політики на території громади. Тому пропонується в розподілі обов'язків, а саме в розділі, що стосується обов'язків керуючого справами, доповнити текст такими словами: сприяє реалізації державної політики у сфері цифрового розвитку, цифрової трансформації та інформатизації.
Шановні депутати, пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. У кого є будуть пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які виносилися на сесію, ми з вами розглянули. І я пропоную позачергове пленарне засідання 40-ї сесії Захарівської селищної ради 8 скликання оголосити закритим.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького